На телеканалі «Надія» ви знову можете дивитися програму «5 хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю! Ми прожили ще один тиждень, і знову настала субота, святий день Господній. Тож давайте проведемо цей день у роздумах про нашого Бога та Його благодать. Обкладинка журналу «Тайм», що вийшов 10 червня 1991 року, була вражаючою. На темному фоні ще темнішими буквами виднілося слово «зло». Внизу маленькими білими літерами було написано запитання, чи існує воно, чи ж погане відбувається просто так? Нарис, написаний Лансом Мороу, є шедевром справжньої плутанини, заснованої на питаннях без відповідей. Він зв'язує безліч різних ідей майже незв'язним способом. Якщо людина не розуміє заснованої на Біблії концепції космічної боротьби між Христом і сатаною, знайти адекватне пояснення існуванню зла цілком неможливо. І навіть досконало володіючи знанням про велику боротьбу, неможливо абсолютно пояснити зло. Нарис досягає кульмінації в серії питань. Одне з них – чи не стане добро беззмістовним у світі без зла? Чи не тому біле є білим, що існує чорний колір? На жаль, такі міркування не допомагають нам знайти відповіді на питання стосовно добра і зла. Так можна прийти до твердження, що Ісус добрий тільки тому, що існує сатана. Ця журнальна стаття вражає читача повідомленнями про зріст порочності у всьому світі. Небагато мислителів 21 століття продовжують підтримувати ідею про те, що зло слабшає, а добро набирає сили. Христос сказав: «Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги». Все починається у серці, хоча зло – частина таємниці беззаконня, ми добре знаємо про його існування, і зло – це не тільки дія, це стан людини. Думаю, що кожен з вас над цим неодноразово задумувався. Добро також зароджується у серці, і це відбувається тоді, коли людина народжується згори. Народжується знову духовно. Цей процес – велика таємниця, яку Господь здійснює через Святого Духа.
Ми маємо бути вдячні Богу за те, що завдяки Його прощенню і милості ми отримуємо більше, ніж заслуговуємо. План спасіння – єдина відповідь на проблему зла. Сам Ісус Христос, Божий Син, помер за наші гріхи, звільняючи нас від усього злого. Самі по собі ми недосконалі, наша досконалість тільки у Христі. Давайте помолимося і подякуємо Господу за Його благодать, проявлену до нас. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов, за проявлену благодать, за те, що Ти являєш свою милість і доброту по відношенню до нас. Господи, у цій великій боротьбі, яка відбувається у всесвіті і відбувається у серці кожного з нас, Ти отримав вже перемогу і Ти готовий дати нам перемогу. Допоможи, Господи, нам скористатися Твоєю перемогою і славити Тебе завжди у нашому житті. Складаємо молитву нашу в ім'я Ісуса Христа у ніг Твоїх святих. Нехай буде благословенне Твоє ім'я у нашому житті завжди у всьому. Амінь. Пам'ятайте, тільки Ісус може допомогти вам перемогти гріх. Пишіть нам, наша електронна адреса записана на екрані. Також телефонуйте нам. Наш номер телефону 0800 30 20 20. Дзвінки безкоштовні у межах України. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!